Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Тільки з 18 років та дорогами на швидкості не більше 20 км на годину у Полтаві вводять обмеження руху електросамокатів. Частину вибитих російським ударом вікон в Супрунівці вже встановили. На Браїлках почати відновлювати їх планують за місяць. У нашій області реалізують проєкт «Збереження та популяризація керамічної спадщини Донеччини». А тепер про це та інше більш докладно. Кермування електросамокатом із 18 років та на швидкості до 20 км на годину дорогами. Такі обмеження для користувачів двоколісних транспортних засобів можуть запровадити у Полтаві. І з чим пов'язані такі наміри міської влади та що думають полтавці про рух самокатників вулицями міста, розповідаємо у сюжеті.
На моих глазах было, как падали люди.
На моїх очах падали люди ось з таких самокатів.
Вот из этих таких самокатов бывает такое, что какое-то чудо спасает этих молодых людей.
Буває таке, що якесь диво рятує цих молодих людей, як вони їдуть згори вниз.
Так они едут с горы вниз. Конечно, я же езжу каждый день.
Дорогами міста ходить з острахом, усе через самокатчиків, зізнається полтавка Тетяна.
Да, я еще сегодня нету это. Мое мнение, да, как-то надо это осторожно. Во-первых, это может быть и опасно для людей.
Моя думка, треба бути обережними. По-перше, це небезпечно для людей.
Вот если я иду туда вниз, да, а они по этой же узкой
Ось коли я йду туди вниз, вони по цій вузькій стежці їдуть.
тропинке едут. И да, я сколько раз думала, надо идти, чтобы голова была вот так в ту сторону, потому что проскакивали на большой скорости.
Я скільки разів думала, треба йти, щоб голова була отак, тому що проскакували на великій швидкості.
Скарги на самокатчиків, які їздять на великій швидкості та травмують людей, полтавці спрямували до міської ради. В результаті на засіданні комісії з розміщення тимчасових споруд вирішили запровадити для них швидкісні обмеження, а саме до 20 км за годину територія міста, 15 км за годину парки, 5 км за годину вулиця Соборності від Златоміста до вулиці Конституції та бульвар Богдана Хмельницького. Встановлять і вікові обмеження з 18 років, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Наскільки ми В номерах дійсно є це вікові обмеження, швидкісні обмеження і обмеження, наприклад, по деяких територіях, і швидкісні в тому числі, тому що ми можемо побачити двоє дітей посередині проїжджої частини летять, нікуди не дивляться. Ну, тобто це безпека в першу чергу. Я хочу сказати, що деякі міста Європи вже відмовилися від самокатів. А самокат – така штука, яка не прописана в правилах дорожнього руху.
Більшість опитаних нами полтавців такі обмеження підтримують. Деякі переконані, джерела адреналіну є й інші, нетравматичні для перехожих. Погоджуються з пішоходами і водії, які нерідко стають свідками ДТП за участю двоколісних.
Я, наприклад, як водій ще не сильно полюбляю, коли на проїжджій частині вони, не враховуючи Водіїв проїжджають по ній. Ну, або через пішохідний перехід, коли вони не проходять його, а проїжджають його без всяких маячків або знаків.
Їм якісь велодоріжки, бо я теж замічав, що вони переходять, ну, переїжджають на пішохідному переході, і там же ж треба, ну як, остановитися, да, перевести, а вони просто їдуть, не бачать. Ну, я думаю, що так, треба обмежити швидкість, в принципі.
Не проти нововведень і, власне, оператори прокату електросамокатів.
Ми на комісії в міськраді були присутні, ми це і узгоджували разом, це все відбувалося не примусово, це робиться для безпеки містян, і тому всі обмеження, які прийняті, вони повністю узгоджені, це не сюрприз, вони вже утверджені і працюють.
Питання про обмеження швидкості для самокатів винесуть на засідання міськвиконкому. Як повідомили у патрульній поліції, з початку року на Полтавщині сталося 109 ДТП з потерпілими за участі двоколісних транспортних засобів. В них 119 осіб травмовано та 9 загинуло.
У будинку по вулиці Баленка, 14 у Полтаві роблять заміри вікон. Встановити їх обіцяють через місяць. Віконні конструкції, вибиті вибуховою хвилею під час атаки ворога, відновлять завдяки міжнародним фондам. Водночас у частині квартир у селі Супрунівка, де був приліт 8 квітня, вікна вже встановили. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Полтавська громада поступово відновлюється після прильотів. У селі Супрунівка, де 8 квітня були пошкоджені житлові будинки, вже встановили 80% вікон.
Завдяки співпраці з фондом «Джем», у співпраці з віконною програмою, яка підтримується фондом Говарда Баффета, Полтавська міська рада дійшла домовленостей, і у нас було повністю затверджено заявку на 509 вікон. Станом на зараз на 80% вікна встановлені, відповідно 20 ще встановлюють і тривають роботи.
Вікна дала міськрада, да, я кажу, за вікна ми благодарні, що вікна дала нам міськрада. Не хочеться споминати той день, та й все, так як і всім.
Відновили в Супрунівці і дахи двох будинків. Капітальний ремонт ще одного даху триває. На черзі ремонт гуртожитку.
Те, що стосується відновлення гуртожитку, замовлений проєкт. Орієнтовно через місяць ми вже будемо його бачити, будемо мати його оцінку і будемо мати розуміння вартості відновлювальних робіт для того, щоб в подальшому рухатися з цим питанням.
Матеріальну допомогу від міської ради місцеві вже отримали, соцвиплати від гуманітарних фондів ще надходять. Тим часом в іншому районі міста в житловому будинку, пошкодженому через атаку ворога 17 червня, роблять заміри вікон.
1350 на 1260.
За місяць представники американської благодійної організації «Джем» у партнерстві з фондом Говарда Баффета планують виготовити для цього будинку 202 віконні конструкції.
Відбувається поквартирний обхід фонду Джем і Баффета, які заміряють вікна для того, щоб чітко визначити розміри. Після цього буде вже привезено вікна та встановлено.
Рама оригінал. Десь через місяць будуть під'їжджати машини.
Ну, це якось буде об'явлення чи по телефону?
Об'ява. Об'ява буде.
Балконна дверь була вивалена, ну, вікна всі розбиті, і на кухні вікна всі розбиті, і двері, ну, форточка, що відкривається, теж була вивалена. В санузлу там двері були вивалені, і в залі по тріщина між, ну, міжкомнатна перегородка. Оце ж обіцяють же ж поміняти вікна, це ж заміряли зараз розміри, місяць на виготовлення, тоді зв'яжуться, чи буде об'ява.
За кошти міжнародних донорів тут відновлять не лише вікна, а й балкони та двері.
Взагалі міськрада працює з міжнародними фондами, які допомагають нам по відновленню цивільної інфраструктури на місцях. Тобто будинки, які до цього міська рада пройшла, і кожен з них пропрацював, які є в нас пошкодження, розділено секторально між різними фондами.
Надійшли заявки на відновлення 170 вікон і від мешканців сусіднього будинку. Тут допомагатиме фонд енергоефективності. Загалом в мікрорайоні пошкоджено 18 будинків. Тому, як запевнили в міськраді, переговори з представниками гуманітарних місій тривають.
1 мільйон гривень для трьох полтавських підрозділів. У Полтаві триває збір «Полтава дякує та донатить». Мета – зібрати кошти для 116-ї бригади сил ТРО Збройних сил України, 18-ї окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського та 17-ї бригади Національної гвардії України. За 1 мільйон гривень планується придбати обладнання для наших захисників, розповіла голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак. Додала, що зазначену суму планують зібрати за 4 дні.
Хлопці зробили запити на гарміни для того, щоб це визначення геолокації та реби, для того, щоб захищати і своє життя, і техніку від дронів, які направляє наш ворог. За добу зібрано порядка 20 тисяч гривень. Збір чомусь триває досить повільно, але я знаю, що є небайдужі полтавці, які створюють свої банки, збирають на них кошти, тому сподіваюся, що вони відгукнуться.
Підтримка військових, закупівля для них квадрокоптерів – головне питання порядку денного засідання постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій. Які ще питання погодили на засіданні комісії, дивіться у сюжеті.
На засіданні постійної комісії облради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій розглянули чотири питання. Два з них – це підтримка військових, закупівля для них квадрокоптерів. Інше, зокрема, про визначення представника громадськості до складу поліцейської комісії номер 8 Департаменту патрульної поліції, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Представники Національної поліції звертаються до нас для того, щоб ми рекомендували представника громадськості до складу поліцейської комісії номер 8 Департаменту поліції. Зазвичай це або громадські активісти. В цьому питанні ми якраз рекомендували депутатів, які прагнуть долучитися до цієї роботи. Саме ці люди будуть приймати участь, коли кадрова комісія буде вирішувати питання, приймати людину на роботу до патрульної поліції чи не приймати.
Підтримка фінансування військових – пріоритет, говорить голова постійної комісії депутат Полтавської обласної ради Олег Хардін.
Перше питання – це було щодо фінансування 33-ї окремої механізованої бригади. Вони звертаються до нас щодо сприяння у закупівлі мавіків. Питання звучало так: 99 виходить пташок для даної бригади. Наша позиція з колегами одноголосна, одностайна щодо фінансування військових. Маємо все підтримувати.
Розглянули в ході засідання постійної комісії обласної ради і подання про нагородження почесною відзнакою – нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України.
У військових вищих навчальних закладах цьогоріч з'явилися нові спеціальності та змінилися умови підготовки. Про це на брифінгу повідомив заступник начальника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Владислав Литовченко. Він нагадав, що навчання проводиться безкоштовно та за найвищими стандартами, зокрема НАТО. Щоб вступити, обов'язкове проходження вступних випробувань, які зазначені у правилах прийому, результати НМТ 2022-2024 років чи ЗНО 2021 року, обов'язкові для складання іспити з фізичної підготовки та професійно-психологічний відбір. Набір до вишів триває, додав він.
З 1 вересня цього року у вищих військових навчальних закладах розпочинається підготовка за новими спеціальностями. Це кіберзахист та кібервплив систем та комплексів ведення кіберборотьби, кіберрозвідка системи та комплекси спеціального призначення, міжнародне співробітництво в сфері оборонної та воєнній сфері, управління діями підрозділів морських безекіпажних систем комплексів, експлуатація та ремонт морських безекіпажних систем комплексів і соціальна робота у Збройних силах України.
У Полтаві можуть встановити меморіальний знак Вадиму Скліфосовському, сину видатного хірурга Миколи Скліфосовського. Планують це зробити на території родинного поховання у Яківцях. Про це говорили на засіданні комісії з питань найменування та перейменування елементів міського середовища та інфраструктури, увічнення пам'яті осіб та подій. Крім цього, розглянули звернення щодо встановлення меморіальних дошок чотирьом загиблим військовослужбовцям Збройних сил України. Більше про це дізнаєтеся із наступного матеріалу.
Саме такий вигляд матиме перепоховання сина відомого хірурга Миколи Скліфосовського Вадима у Полтаві на території родинного поховання в Яківцях. Про це йшлося на засіданні комісії з питань перейменування та перейменування елементів міського середовища та інфраструктури, увічнення пам'яті осіб та подій.
Сам хірург помирає в Яківцях в Полтаві в 904 році. А від другого шлюбу, від Софії, було шестеро дітей. І троє із них помирали ще немовлятами. Один із них – це Вадим, який прожив менше ніж півроку на межі років 1885 по січень 1886 рік.
До нас звернулася громадська організація з приводу того, щоб біля могили Скліфосовського в селі Яківці зробити ще одне поховання його одного із дітей. Це пов'язано з тим, що знайшли табличку надгробну, на якій було вказано ім'я сина.
Історичну посмертну табличку Вадима Скліфосовського знайшли на одному із приватних подвір'їв та передали до Асоціації хірургів Полтавщини, каже Віталій Павлов. За його словами, цю знахідку планують перепоховати в Яківцях.
На сьогоднішній день за цією адресою Яківці, провулок Естонський, посередині знаходиться поховання самого видатного хірурга, поряд з ним знаходиться поховання його старшого сина від другого шлюбу Володимира, померлого в 90-му році 19 століття. Ну а поруч пропозиція зробити поховання умовне Вадима Скліфосовського, цієї дитини немовля.
Крім цього, на комісії розглянули звернення щодо встановлення меморіальних дошок чотирьом загиблим військовослужбовцям Збройних сил України. Зокрема, на фасаді житлової будівлі по вулиці Нечуй-Левицького, школи номер 37 та на фасаді ліцею номер 13 «Успіх».
Майже 1000 випускників Полтавського державного аграрного університету отримали дипломи бакалаврів та магістрів. Усупереч всім подіям, які переживає в останні роки Україна, навчання відбувалося на найкращому рівні, говорять студенти. Як відбулася святкова церемонія вручення дипломів, дивіться у сюжеті.
920 бакалаврів двох навчально-наукових інститутів – агротехнології, селекції та екології, економіки, управління, права та інформаційних технологій, трьох факультетів, технологій тваринництва та продовольства, інженерно-технологічного, обліку та фінансів, а також 56 магістрів факультету ветеринарної медицини, загалом 976 випускників. Саме стільки фахівців стали випускниками Полтавського державного аграрного університету цього року. Їм вручили дипломи. Один із випускників – бакалавр Сергій Крамаренко. Говорить, це чергова важлива сходинка у його професійному зростанні.
Зараз дуже такі почуття перемоги, я б сказав би, але перемоги такої внутрішньої, тому що нарешті отримав ті знання, коли ти поступав після 11 класу. Коли приходив, був страх, коли я перший раз прийшов в університет, і викладачі, університет допоміг мені адаптуватися в університеті, опановувати цю спеціальність. Також ми ходили там на практики.
А ось Ілона Влок закінчила магістратуру. Згадує, як 6 років тому обрала напрямок ветеринарна медицина.
Всі 6 років пройшли як один день. Вони в мене були доволі дуже такими яскравими, наповненими, тому що я була активісткою ще з першого курсу, ну і до останнього. Я ні разу не жалкую, що я вступила саме в цей вуз, і тому я бажаю майбутнім абітурієнтам обов'язково вступати сюди.
Сьогоднішні випускники – це дійсно ті люди, які здобувають професії, які сьогодні потрібні нашому регіону і не тільки, оскільки ми готуємо фахівців, яких сьогодні потребує агробізнес, які сьогодні потребує місцеві органи влади, органи, виконавчі органи, які працюють в нашому регіоні. Ну і звичайно, що ці випускники адаптовані вже до ринку праці, оскільки вони, по-перше, всі пройшли практику стажування.
На урочистостях і колишня випускниця Полтавського державного аграрного університету, нині заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Тетяна Бардіна.
Цей університет дав мені в свій час надзвичайно велику кількість можливостей. І це молодіжний рух. Я була і головою студентської ради академії, очолювала молодіжну студентську раду всіх аграрних вузів в Україні. Я вважаю, що це місце, де дійсно кожен знаходить своє.
Зі сцени Центру культури та дозвілля вітають випускників і усіх причетних до свята творчі колективи Полтавського державного аграрного університету.
Привітав усіх випускників вишу і їх рідних і почесний гість, заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
Полтавський державний аграрний університет, який має свою багату історію. Його випускники працюють у багатьох сферах, не лише в аграрній сфері. Тут є унікальна кафедра, яка випускає політологів. Це для Полтавщини взагалі такий раритет. Ми співпрацюємо з ними, ви знаєте, по багатьох напрямках, і те, що стосується формування державної політики, місцевого самоврядування, ну, аграрний зокрема.
Наостанок порадував глядачів гурт «Діти фрістайла». Полтавський державний аграрний університет проводжає своїх випускників, проте чекає на нових студентів, адже з наступного тижня розпочинається вступна кампанія.
І у Полтаві стартував дводенний стадтур, в ході якого учасники вивчають та обмінюються знаннями кераміки регіонів України. Реалізується захід у рамках проєкту «Збереження та популяризація керамічної спадщини Донеччини». Чому обрали саме нашу область для реалізації проєкту та яку мету ставлять організатори перед собою, дізнавалася наша знімальна група.
Керамісти з Донецької області познайомилися із опішнянською керамікою в рамках проєкту «Збереження та популяризація керамічної спадщини Донеччини». Цей проєкт спрямований допомогти їм у співпраці з представниками цієї галузі з інших регіонів, розповіла керівник проєкту Леся Круп'як.
В кінці травня у нас була така перша конференція «Стаді тур» для керамістів Донеччини, тому що це цільова аудиторія проєкту, це бізнес, малий і середній бізнес керамічної галузі з Слов'янська, з Краматорська, з Дружківки. І у Дніпрі в нас була перша така практична конференція, яка теж складалася з практичної частини і дискусійної панелі, яка мала більш економічний напрям. Вчора ми вже прибули в Полтавську область, і відповідно це така другий наш стаді тур для керамістів Донеччини.
Зараз гості мали змогу познайомитися з опішнянською керамікою, побачити процес виготовлення виробів та опанувати особливості полтавських майстрів, розповіла менеджер з комунікації проєкту Оксана Камінська. Додає, що опішнянська кераміка відрізняється своєю технікою від інших.
Опішнянська кераміка і полтавська в цілому вона несе більш культурний код, націоналістичний характер. Керамісти Слов'янська займалися більше виробництвом, більше промисловою керамікою.
Цей проєкт повинен стати ще одним кроком у відновленні економіки та культурного спадку регіонів, зазначила керівник проєкту «Збереження та популяризація керамічної спадщини Донеччини» Леся Круп'як.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Гарних вам вихідних, на все добре, все обов'язково буде Україна.